Десять обстрілів з мінометів, три з важкої артилерії, три з танків. Бойовики чинять провокації по всій лінії зіткнення. Найщільніший вогонь ведуть на Луганському напрямку. Зі штабу АТО повідомляють, під обстріли потрапили Щастя, Золоте і Трьохізбенка. Один військовий загинув, трьох поранено. Усю ніч бойовики гатили по станиці Луганській. Там снаряди долітали й до осель. Про це новинам на першому розказав представник Луганської військово-цивільної адміністрації Ярослав Галас. Серед мирного люду є поранені. У Кримському осколками зачепило сорокавосьмирічного чоловіка. Зараз він у лікарні Лисичанська.
Станиця у нас найгарячіша точка, до півночі її обстрілювали, в тому числі з мінометів і градів. Два будинки житлові згоріли повністю. В центральній частині в один пряме влучення снаряду з граду. З мешканців мирних не постраждав ніхто. От в цих будинках, що згоріли, вони були, ну, залишені. Вранці десь після шостої години в районі мосту через Сіверський Донець, той, що зруйнований, там намагаються проходити пішки, і от була така, ну, незначна автоматна перестрілка.